Друзяшки, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо вам нову модель Сінтая. Це двісті сорок чотири Л. Я його бачу вперше. Це нова модель, вона приїхала тільки в двадцять п'ятому році, тобто їх не було ще в Україні. Зараз будемо розбиратися. Я тільки бачив на нього анонс, тому якщо щось я про нього, може, вам не скажу, не серчайте. Значить, по мотору тут має стояти КМовський, в принципі, він на всіх стоїть КМовський, трьохциліндровий ка ем триста вісімдесят п'ять двигун. Е, зараз одразу повідкриваємо його капотик, подивимось. Із новиночок, це, як ви можете бачити, нові цвітові гами. Е, не знаю, тобто люди можуть двояко відреагувати, але е, так, радіатор великий спереду, примусовий через помпу, прокачує, розширювальний. В принципі, по обв'язці нічого не помінялося. Генератор, стартер, два насоси, гідропідсилювач і е, этот, е, навісна, навісна система. Бак у нас, в принципі, в тому ж місці, де і був. На, так, вихлопна труба е, чорна, просто металева, викрашена. В принципі, теж така сама, як і була. Тобто, в принципі, по підкапотній зоні нічого не помінялося. Значить, по акумулятору, тут у нас шістдесятка акумулятор. Е, капот. Давайте тоді подивимось зміни, що у нас прям видимі. Це лінзована ледовська оптика, ледовські поворотники. До речі, це все металеві частини, тобто вся решотка, вона металева. І оці от вставки, вони теж металеві. Пластикові здесь тільки оці молдинги. Е, що не може не радувати, тому що, ну, капот — це е, та зона трактора, яка ловить найбільше поштовхів, да, і, в принципі, вона повинна бути металева, як на мою думку. І з цим у них проблем не було. Тобто, все метал, класно, нормально зробили. Значить, по довантажувачам. Я бачу, що тут вони невеличкі, може кілограм по п'ять ідуть, раз, два, три, раз, два, три, шість штук, ну тридцять кілограм це маловато для такого трактора, але що є, то є. До речі, є навіть якийсь е, нижній освітлювальний прибор, типа противотуманки, що ли, я не знаю. Тобто додатковий, якщо бачите, світодіод стоїть в нижній частині. Значить, те, що мені дуже подобається, те, те, це те, що вони поміняли повністю передній міст. Подивіться тепер, чулок, який товстий стоїть. Гідропідсилювач в захисті такий, по-моєму, і був, а от сам редуктор поміняли на досить потужну модель. І це вже заявочка такий на досить класний трактор. Тобто отакі мости стоять в основному на тридцять п'ятках сорокових. А тут стоїть на двадцять четвірки та ще і е, двадцять четвірка, яка по суті вважається бюджетною моделлю. Значить, по е, колесам шість чотирнадцять у нас передні колеса, Е, і дев'ять і п'ять на двадцять мають бути задні колеса. Зараз я попробую пошукати. Да, ось дев'ять і п'ять на двадцять задні колеса. Е, давайте подивимось, що у нас по е, зоні, та, яка конкретно йде е, під оператора, тобто під водія. Значить, куліса центральна, сінтаївська коробка, стандартно, три передачі вперед, одна передача назад, повишені, поніжені передачі, під'єднання переднього приводу. Це у нас відсікач палива. До, до речі, звертаю увагу, що на сінтаях нарешті добралися до е, приборних панелей електронного змішаного типу, тобто вже нормальна приборка. Е, нова розпорка стоїть, я про це вже розповідав в огляді на Т Р К, Т Р К Ікс двісті сорок в новому кузові. Е, блокування диференціалу, в п'ятсот сорок обертів вмикається у нас е, этот, е, вал відбору, гідравліка ось працює в трьох режимах і також є ручний газ. Е, по педалям, педалі у нас здвоєні, е, гальма, нормальна, до речі, стоїть педалька на газ, ну і щеплення по стандарту, воно там таке і було. Значить, заднє оздоблення не помінялося, окрім такого приємного насиченого жовтого кольору. В принципі, тут задня частина не помінялася. Розпорка помінялася, а так в середньому все те саме. Задні чолки стоять такі самі, як і стояли на попередніх моделях, тобто тут змін, в принципі, не відбулося. Шестишліцевий вал, п'ятсот сорок обертів, причіпний механізм типу шофенга, тобто заблокований наглухо, якщо його знімати, то треба відкручувати шість болтів. Подовжена, подовжена іде клішня, тобто це можна вже поставити будь-яку фрезу, в колеса вони не будуть впиратися. І також маємо два гідровиходи від загальної системи. Працює така система від дозатора. Тобто перекриваєте кранік, або працюєте з дозатором, чи з гідровиходами, або працюєте з ем, этими, е, ну, навісною системою. Ось цією. Так, в комплекті також ідуть крила передні, вони чорного кольору. До речі, прикольна така цвітова гама. Білий, жовтий, чорний. Навіть не знаю, на що їх саме спонукало до такої цвітової гами, але виглядає досить класно. Так, сидіння, до речі, забув сказати, ще стоїть з підлокотничками, нова форма, більш анатомічно правильна. Вона е, на рельсах іде, тобто виїзного типу, можна каретку гриз, е, собі підлаштовувати. Ну і, понятно, пружинку теж підтягувати під свою вагу можна. Цей трактор у нас, давайте подивимось, восьмий місяць двадцять четвертого року випуск з заводу. Тобто вони приїхали, ну да, по суті, да, через чотири місяці в середньому приїжджає в Україну. А зараз у нас лютий місяць, ми знімаємо їх вже в зібраному стані. Ось такий от тракторець. Е- Ціну, чесно, не пам'ятаю на нього. Вони є у нас на сайті, я додам силочку на сайт, зайдіть, подивіться. Ціна, е, ну, якщо не помиляюсь, п'ять сто п'ятдесят або п'ять двісті, щось таке. Тобто він не набагато дорожчий став, ніж е, Моделі, які були попередні. Е, обіцяли тут зробити метр двадцять колію, але я не знаю, я не захватив з собою е, этой лінійки, не можу поміряти. От стоїть lovol поряд, у нього метр двадцять колія точно. Но мені здається, що тут передні колеса вужчі. Блін, це, звісно, косяк з моєї сторони, но е, вибачайте. Е, значить, отакий от тракторець можна замовити, доставка по всій Україні без передоплати, безкоштовна. Ми доставляємо техніку додому, він буде в зібраному, заправленому стані. Е, дома перевіряйте його з водієм, розраховуєтесь по факту. З вами був МОТТОР, Денис, пока-пока.